Знаєте, яке мені питання ставлять найбільше? Коли це все скінчиться? Я вирішив, знаєте, нічого не видумувати, відповісти словами Ісуса Христа. Дії, перша, перший розділ, тут з шостого вірша я почитаю. Коли вони зібралися разом, то спитали його: Господи, чи цей час ти маєш намір відновити царство Ізраїлів? Він відповів, добрий Ісус, який все знає і все бачить, відповів дуже просто. Не ваша справа знати часи та строки, котрі Отець установив у своїй владі. Але коли Дух Святий зайде, зійде на вас, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, в Юдеї, у Самарії та аж до краю землі. Відповідь дуже проста. Ніхто не знає, коли це все скінчиться. Правда. Це невідомо нікому. На жаль. Або на щастя. <clears throat> Ще одна цікава річ, яку хочу поділитися. Я її часто використовую. Люди... Людина колись спитала в Бога, чи довго чекати змін на краще? Пам'ятаєте, да? Ні? Якщо чекати, Бог відповів, то довго. Дуже важлива частина нашого життя. Поки ми чекаємо, ми не живемо. Розумієте? Колись давно ми чекали, коли закінчиться ковід. Потім ми ще щось чекали. Чекали, коли завершимо освіту, чекали, коли назбираємо гроші, чекали, коли дітей заміж видамо, чекали, коли на пенсію вийдемо. Ми завжди щось чекаємо. І ось Бог каже, поки ти чекаєш, ти не живеш. Але дивіться, яка важлива, дуже важлива частина для нас. Ну, я вважаю, що це просто неймовірно важливо усвідомити. Є Божий закон. Він називається сплетіння. Він дуже простий. Він каже так, все впливає на все. Тобто навіть найменші твої дії, вони можуть змінити хід війни. Твої, скажи, мої. Тому що іноді нам здається, що ми ні на що не впливаємо. Правда? Ми маленькі люди, від нас нічого не залежить. Ну, росіяни завжди так кажуть. Це не ми, це він, ми тут ні до чого, це уряди воюють. А я завжди відповідаю, слухайте, а це, але ж це не уряд в танку сидить, в окопі сидить. Це ж не вони, це ж не Путін там <laughs> знаходиться. Це люди, звичайні люди. Ну, нас примусили. Вибачте, якщо людина не згодна, її ніхто не може примусити. Розумієте? Залякати можна, так, примусити ні. Ти робиш вибір завжди. І до чого я хочу зараз привести? У нас зараз молитва за Україну. Але послухай мене, <clears throat> брати і сестри.
Зміна в нашій країні починається тут і зараз. В нас сьогодні оновлення заповіту. Дуже, ну, дуже такий знаменний день, знаєте? І я хочу закликати сьогодні кожного з нас все ж таки прийняти це свідоме рішення. Почати змінювати свою країну. Трошки повертаючись до цього закону, все впливає на все. Один науковець так висловив цей принцип. Бог настільки щільно пов'язав цей світ, що помах крила метелика на одному кінці земної кулі може змінити ціну на хліб на іншому кінці земної кулі. Розумієш, до чого я веду? Твої справи важливі. Твої дії важливі. Твої рішення важливі, і вони можуть змінити всю країну. Саме твої. Розумієш? Саме твої дії, саме твій вибір, саме твої рішення. Перед зібранням я був на молитві. Знаєте, що я там побачив? Ну, точніше, не побачив. Не побачив братів. Це прикро. Тому що Бог поклав на братів відповідальність, на чоловіків, певно. Ми чомусь вважаємо, що молитва – то справа сестер. Але коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що в молитві завжди вели чоловіки. Чому ми порушуємо цей Божий принцип, брати? Це не докір. Я розумію, всі зайняті, всі стомлені. Я вже пропонував. Якщо ви дуже стомилися, приїжджайте, я прийму. Відпочинете. Там недалеко, там десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів до лінії бойового зіткнення, там дуже, дуже тихо і дуже спокійно. Розумієте? <clears throat> Тому що саме твій вибір сьогодні, він може змінити нашу країну. І поки церква продовжує жити своїм життям, нічого не змінюється. Поки ми продовжуємо чекати, що хтось прийде і щось почне міняти, ми будемо страждати в своєму житті. Це правда. Тому сьогодні хочу запропонувати вам зробити цей важливий вибір. Не ходити в церкву, а бути церквою. Розумієте, в чому різниця?
Тому що, ну, я не знаю, як ви, я не ходжу в церкву. Я є церква. Я знаю, що в моєму житті все починається з молитви. І я знаю, коли я бажаю якихось змін, я починаю молитися про це. По-перше, тому що я не знаю, що робити, як робити, куди йти, з ким спілкуватися, які справи потрібно зробити. Я не знаю цього. Але коли я починаю молитися, Бог починає відкривати шляхи. І коли церква починає молитися свідомо, реально, відповідально, Бог починає щось змінювати. Розумієте? І це стосується життя кожного з нас. Дивіться, <clears throat> ну, е, в нас, слава Богу, не клерикальне служіння. Розумієте, про що? Я вірю у откровення нового заповіту, у священство кожного віруючого. Розумієш? Тому що Бог веде церкву не через пастора у новому заповіті. Як би це не хотілося думати так. <laughs> Знаєте, ми звикли покладати відповідальність на якесь керівництво. Бог каже, ні, у новому заповіті я спілкуюся з кожним особисто. Особисто з тобою, особисто з тобою, особисто з тобою. І я тобі, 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 я вкладаю в серце якесь слово від мене. Для церкви в цілому. Чому? Тому що один організм. Один організм. І кожен виконує свою функцію. І коли якась частина організму, якийсь орган відмовляється виконувати свою функцію, як його називають? <laughs> Так. Або є такий медицинський термін ракова пухлина, <laughs> яка живе для себе. Вона тягне ресурси з організму і живе для себе. Ну, коли людина приходить в церкві, їй добре, вона наситилась, їй класно, поспівали, тут слово отримала, все добре. І далі йде, живе для себе. В медицині це називається ракова пухлина. Це такі прості речі, розумієте? Дуже важливо, щоб ми вклонялися, шанували Бога не тільки тут на зібранні. Точніше, навіть не так. Не, в цьому, не, не тут в зібранні, а коли ми виходимо з цього зібрання. Там важливіше. Чому? Біблія нам каже так, весь світ він мучиться і очікує откровення Божих дітей. Тобто людину, яка прийде і буде серед них жити так, як жив Ісус. Щоби побачити, де ж вони, ці діти. Тому хочу запросити вас зараз до молитви саме про це, про нашу з вами відповідальність, про наше рішення. І дуже хочу, щоб під час цієї молитви ви для себе якісь рішення прийняли. Добре? Щось почати робити, щось почати змінювати.
Божа мудрість, правда, бачите? <clears throat> Божа мудрість також каже, якщо ти хочеш отримати те, що ніколи не отримував, тобі треба почати робити те, що ніколи не робив. Розумієте? Тому що робити завжди одне й те ж і очікувати інший результат – це хвороба. Правда, в психіатрії вона називається, ну, російською слабоуміє. Дуже не хочу, щоб ми на це хворіли. Ви згодні? Не хворіти на це. Амінь. Давайте будемо молитися. Боже, ми дякуємо Тобі. Дякую за, дякуємо за цю можливість сьогодні бути з Тобою, відчувати Твоє служіння, відчувати Тебе поруч, тут і зараз. Дух Святий, я молюся зараз за наше сьогоднішнє зібрання, за Україну, за кожного віруючого в нашій країні, щоб ми сьогодні прийняли це свідоме, зважене, сміливе рішення почати змінювати нашу країну своїми молитвами. Алелуя! Своїми діями в ім'я Ісуса Христа впливати на нашу країну, пришвидшувати нашу перемогу. Ми не знаємо, коли скінчиться ця війна, Боже. Ми дуже бажаємо, щоб якнайшвидше змінилося, але саме сьогодні ми приймаємо рішення бути не просто глядачами, Боже, стати учасниками Твоїх благословінь, Твоєї сили, Твоїх чудес тут, на цій землі, в нашому місті, в нашій країні, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і благословляємо нашу країну, Господи. Наповнюй її своєю силою, дай їй сяяти в усьому світі, Боже. Відкрити Твою любов усьому світові. Хай через ті страждання, той біль, що ми сьогодні проходимо, Боже, буде сяяти Твоє ім'я. Буде сяяти Твоя любов, буде сяяти Твоє зцілення, Боже, буде сяяти Твоє відновлення, буде сяяти Твій спокій, Господи. Ми знаємо, що все це не дарма, що це не просто час, який треба пережити, це час, в який Ти навчаєш нас, Боже, бути такими, як Ти, перемагати зло, звільняти свою країну, відновлювати кордони в ім'я Ісуса Христа, користуватися, Господи, Твоєю благодаттю і бути учасниками Твоєї сили тут, на землі. Боже, ми дякуємо Тобі за цю можливість сьогодні. Дякуємо, що Ти допомагаєш здолати страх, Боже, тому що Твоя любов виганяє страх. І я молюсь сьогодні, Боже, За кожну людину в нашому зібранні, в нашій країні, Боже. Навчи нас наповнюватись Твоєю любов'ю. Дозволяти, Боже, Твоїй любові, яка одного дня вилилася в наші серця, Господи, Твоїм Святим Духом, дозволяти їй виходити назовні і служити людям поруч з нами, змінюючи нашу країну, змінюючи наше суспільство, Боже, встановлюючи Твоє Боже Царство, де б ми не були, Боже, у кожній царині життя нашого, нашого суспільства, нашої країни. Боже, ми дякуємо Тобі за цю неймовірну благодать, яку Ти сьогодні вже вивільняєш для кожного з нас, для наших церков, для нашої країни, Боже, щоби змінити це положення справ, щоби змінити цей світ, щоби прославити Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі, Господь. Амінь.